Доброго ранку, мої хороші. Подивіться, що я побачила. Сьогодні у нас шосте жовтня. Ви подивіться, добре вам видно. У нас цвітуть каштани. шосте жовтня. То ще такого не було. Ну, то у природі щось в цьому році таке твориться. Отако вам добре видно. Цвітуть каштани. Ну. Ото таке, такі чудеса. шосте жовтня. Іду, дівчатка, до лікарні. У мене папа дуже заболів, то положили його у лікарню. Іду провідать, зробила трошки котлеток, зварила пюрешечку, піду занесу покушать. Треба провідати, що там, як там здоров'ячко. Іду в лікарню, дівчатка.